Слава Ісусу Христу! Яку таємницю зберігає число шістсот шістдесят шість? Навіщо Бог людині? Людям потрібний Бог, щоб залишатися людьми. Без Бога людина перетворюється на звіроподібну істоту. Тому таємниця числа звіра шістсот шістдесят шість – це число людське, коли на трьох рівнях людського єства, дух, душі і тіла в людині немає Бога, але є лише біси. Спочатку в раю людина була з Богом. На всіх рівнях Бог як дух був з людиною. Вони спілкувалися, людина навчалася у Бога, брала приклад з Бога і жила вічно. Але людина замість спілкування з Богом у раю почала спілкуватися зі звіром у вигляді змія. З ним говорив сам дьявол. Людина проміняла Дух Божий на дух сатани, спілкування з Богом на спілкування зі змієм, дьяволом, і до всього живого увійшла смерть. Так людина втратила образ і подобу Божу і почала перетворюватися на звіра. Амінь.